Всім привіт! Ось бачите, там, короче, е, людей м, цей, що ту штуку прибирають. Я зараз покажу, як треба робити таке. Дивіться. Отключаєте інтернетик, біжите і включаєте быстро інтернет. А тепер що вони подумають? А ну-ка. Так, прогружайся тільки. Кому сказав прогружайся? Е, нуби. Мгм. Нубики всякі. Так що пользуйтесь моїм лайфхаком, я його е, не сам придумав, я на відео подивився, так що. Так. Якщо у вас є робокси, то можете купити цю, е, короче, штуку, що за робокси. За триста, ну, короче, шліпок, щоб можна було шльопати всіх, якщо вони тролять. Але моїм способом, якщо вони реально вас тролять. Угу. Так, блін, козяри. Ладно. Вони издеваются. Це девка хакер, вона поставила автовахоп. Я по приколу зараз. е, Подожди, я зараз покажу як. Да, вона ж, ця девка зараз буде наверняка тролить нас. Ну, чел, да, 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 да. Та блін, надо наглядніше, щоб хтось тролив мене. Бо то, що я хочу дуже класний прикол показати. Мгм. Так, девка. Ага, да. Ой, який железный. Зараз буде ця девка тролить нас. Да, девочка, девочка. Ви поки хай пройдуть. Ну, дивіться. Угу. Блін, я хотів показати, а зараз я вам покажу, а то це якісь реально нуби. Не отей пробахоп спосіб, а інший. Тільки не спішіть з цим способом, тому що не всі так вміють. Я та й то це на відео навчився. Так, тарак, тарак, так, так. Так. Ну, як всегда. Отключаем интернетик и все. И проходим наш инетик.
Так, все, здорово, корова. Давай. Ви бачите, як це смішно? Це над ігроками можна поугорати. Ем. Мгм. Да, можна поугарати, блин. Гениально. Перезайшов я, потому что пришлось. И вни- внимание на той самый сервер. Ай-яй-яй-яй, блин, а, блин, а, блин, а. Ладно, уже так пойдем. Так. Все ясно. Не надо спешить. Кстати, в мене вийшла трата робоксів е, цей. Так що подивіться її, якщо ви ще її не дивились. Так. Блін, щось за прик. О, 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 прямо отак. Прям в тютеньку-тютеньку. Так, зараз, як завжди, троллим. Мгм. Отключаем интернет так. Всі лагають. Включаем. Надіюсь, що норм. І дивіться, таким самим темпом ви проходите оце. Бачите? Ладно, шучу. Не таким самим темпом. Зараз. Тільки перше ніхто не йдіть сюди. У-ху-ху-ху. Так, надо, щоб хтось е, мене тролив надо. Угу. О, здорово, девка. Ти. Я думаю, що вона буде тролить нормальненько. А то вона так тупо. Ну ладно. Так, чел, мені надо, щоб хтось тролив, реально. Це я понимаю. Е, Мені надо. Ось зараз я вам покажу. Покажу. Дивіться. Ось якщо вас тролить, хто, ось сюди підходьте і отак. Та блін, а що за прикол? Це якийсь реальний треш. Хочу вам показати, але не виходить. Ну, коротше, я зараз оце все діло пройду та і до вас вернусь. Ось зараз я вам покажу. Наконец-то я пройшов. Я це вже проходжу, не знаю, минут десять. Дивіться, коротше. Вас отак тролять, ви отак тик, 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 Тік, тік, тік. І, короче, вас, ну, від самого кінця, а тоді, коли воно відкри... Ну, короче, а появилися ці платформи, быстро біжіть. Ну, быстро. Як можете так? Ну, короче, ви поняли. Зараз я вам покажу наглядно. Отак. День-день, дюлі, гулі, воця. Зараз ось воно. Наконец-то. Дивіться, отак. Оп, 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 оп. Поки не відкрилось. А коли відкрилось, быстро біжите отак. І проходите далі паркур. Отак. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну, короче, надіюсь, поміг. І, кстати, щоб оце пройти, отключайте інтернет. Е, Цей сразу біжите, ну, щоб всі платформи були, отключайте інтернет і, вс- і біжите, а коли вже ви пройшли от, е, ну, з платформами і вже пройшли до тої зеленої штуки, то тоді вже отклю... е, включайте быстро інтернет. Быстро, потому що з Роблокса може вилетіти. Ошибка. Ну, короче. Надеюсь, я вам поміг. Короче, давайте. Bye-bye, юху, пока. Ой, пока-пока, юху, пока. Мяу. М.